Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Так написано в Біблії, я вірю в це, і на цьому питання закрите. Саме так ми ставили свій духовний підпис під кожним місцем з Біблії, яке нам подобалось. Ми говорили це людям, Богу та дияволу. Початок двохтисячних, коли справжній вогонь віри в Слово Боже горів у наших серцях, коли ми свідчили один одному про чудеса, які Бог зробив у нашому житті майже щонеділі. Ми виривали місця з Біблії і говорили: я не буду, як ті двоє, медлительные сердцем, веруя всему написаному. Якось вийшов старий дідусь і говорив Слово Боже, весь не сивий, а білий від старості. Ви не дивіться, що в моєму житті зима і на даху лишить сніг. Говорячи про свою голову, в каміні мого серця горить вогонь, і іскри сипались з його очей, ми бачили, що він говорив правду. Вогонь Духа Святого горів у його серці. Тоді я подумав, я теж так хочу закінчити своє життя з вогнем, а не димом від перегорівших дров. Я хочу вийти назустріч нареченому з вогнем. Ми горіли. На жаль, я говорю про багатьох у минулому часі. Ми неправильно зрозуміли слово, ми мало що знали, ми, ми виривали місця з Біблії, з контексту і говорили, так сказав Бог, я вірю в це, і на цьому для мене питання закрите. Ми жили сліпою вірою у всемогутнього Бога, який обов'язково дасть дияволу поміж ріг. В нас була по-справжньому дитяча віра. Час йшов, а деякі мрії все так і не збувалися. А ми так вправно знаходили Божі обітниці для задоволення власних мрій і надіялися. Ісуса Навина двадцять один сорок п'ять. «Не осталось не исполнившимся ни одно слово из всех добрых слов, которые говорил Господь дому Израилеву, все сбылось». Ми вірили, що Біблія – це Бог, який говорить до мене, і я досі так вірю. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми руйнуємо і відбудовуємо. Руйнуємо міфи і відбудовуємо віру. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Це міф. Ти не можеш жити на Марсі, навчитися давньогрецькій мові за один день, скільки б ти не сповідував. Але руйнуючи міф, ми збудовуємо віру. Відкриємо давньогрецький текст.
Читаю. Бо я навчився. Це з одинадцятого віршу другої половини. Це навчитися шляхом навмисно, навч... навмисного навчання шляхом повторення, в котрому я є самодостатнім. Це про, про це слово пізніше, самодостатнім бути. Знаю і приниження, знаю, що таке мати надлишок. В усьому і всьому я навчився. А це слово говорить про завершену дію, яка має відбиток на всьому житті. І бути насиченим, і голодувати, і мати надлишок, і мати недостачу. В усьому я сильний. Це як пояснення, я сильний в математиці, географії, бо я вивчав ці предмети. В усьому цьому я сильний через постійно зміцнюючого мене. Цей вірш не про те, що одного разу ти сядеш за піаніно, жодного разу до цього не сідавши, і зможеш зіграти Моцарта. Цей вірш про велике надбання, якому можеш навч... якому може навчитися людина. Бути сильним і нескореним у важкі часи. Приниження, голоду, не здатися і піти за світом у важкий час. Та не піддатися спокусі та марноті збагачення під час надлишка та насичення, а залишитися вірним Богові і не змінити господаря на мамону. Тепер про слово «самодостатній». Це слово з двох слів. Сам і брати, хватати, зловити або тримати. Тримайтеся міцно за Господа, через які б часи ви не проходили. І наостанок. І скажіть Архіпові: бережи те служіння, яке одержав у Господі, щоб ти його виконав. Перекажіть це слово Архіпові.